Для УПЦ, Української православної церкви Московського патріархату, закрито вхід до двох головних церков Києво-Печерської лаври – це Успенський собор і Трапезна церква.
Гарні, гарні новини.
Це найстаріші церкви. От, і давайте подивимося, що з цього приводу сказав настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебедь.
Дня вступило в силу непродление аренды Верхней Лавры. Ваши юристы?
Ну, в первую очередь, он никто ничто не вступил, его и такого не было. Он продолжается, потому что никто не сообщил, что разрывают они с нами. Это подавление, вы знаете, чьих сил не буду называть. Но жизнь церкви не остановилась и не остановится. И они были, их не будет, а жизнь будет. Я уже сегодня перечислял, Пилат думал, что убил Христа, Нерон думал, что уничтожили, но очень хорошие слова Нерон сказал, по-моему, мне память, Назарей, ты меня победил. Я за 30 лет видел много президентов. За одного могу сказать достоинство, это Кучма, который настроен. А все остальное, добрые, хорошие они президенты.
Скажите, на сегодняшний момент у вас есть доступ?
Нет. У нас на верхней территории нет доступа, а у нас доступ к той территории, которая была. Они все наши, но просто туда не пускают. Поэтому,
А кто это? Правоохранители стоят или...
если есть указания свыше, такие стоят. Если у нас власть ну, православная и дают указы своим подчиненным, я откуда я знаю, я их не проверял, ни паспорта, ни Ну, Бог им помощь. Может, Рождество Христово их просветит всех. А если не получится, ну, то не мы виноваты.
Погрозливий тон, Бог їм в помощь.
Ну, він же сказав, що я багатьох бачив президентів.
Угу.
Типу, президенти змінюються, я ні.
І сів в Мерседес.
Побачимо, побачимо, побачимо.
Мене в цій історії обурює той факт дуже сильно, що він просить, що зараз цей Павло просить прихожан своїх захистити його і церкву. Натомість, коли потрібно було захищати прихожан, не він, ані церква цього не зробили. Не зробили жодної заяви, не зробили жодного кроку, ані юридичного, ані канонічного, ну тобто церковного, для того, щоб відірватися від російської церкви. Тобто ви нас захистіть, ми вас захищати не будемо. Церква завжди повинна захищати своїх прихожан, рятувати їх. Тут все виходить навпаки.
Я б їх вивіз би на кордон з Росією.
Та поміняти, ну це ж...
Ну, міняти це їх потрібно оформити як військовополонених. Ти так просто їх нічого не зробиш. Тобто
А що, у нас Медведчук був оформлений як військовополонений?
Медведчук був, наскільки я пам'ятаю, затриманий у держзраді, тому він вважався, в принципі, людиною, яка співпрацює з ворогом.
Угу.
Оцих я не знаю, чи є у них підозри в державній зраді. Я, до речі, не знаю, як Медведчука поміняли. Його, можливо, засудили якось швидко. Ну, мені цей механізм не зрозумілий, але я просто депортував би їх чертям собачим. Ну, на що ти їх поміняв? Кому вони потрібні, Володимире? Кому вони потрібні в Москві?
Ну, вони ж навіть не куми Путіна. Ну, вони не потрібні нікому.
Ну так.
Тому просто викинути їх як собак з України, тому що у всіх у них є російські паспорти. І частину цих паспортів виявило СБУ під час обшуків, так? Так. Тому давайте вже, ну, там одного попа поміняли, це той піп, який був затриманий, власне, і який, наскільки я розумію, що у них, типу, поки що прямих доказів, ну, власне, допомоги ворогу, от, у них немає.
Угу.
Є там розповсюдження, там є, ну, таке все, знаєте, там виправдання, можливо, оправдовування, можливо, окупацію, це все. Але це, ну, не прямі докази.
Ну, я вам хочу сказати, що практика обміну затриманих в держзраді, вона ж почалася ще за часів каденції Петра Порошенка.
Ну, давайте, так.
Згадайте Вишинського. Був такий Кирил Вишинський.
Але його осудили.
Його судили, так, і він навіть, наскільки я розумію, поїхав на тюрму.
Угу. Я тільки за. Так він може написати заяву, якщо вони напишуть заяву.
Угу.
Вони ж можуть не написати, вони ж зараз ж хочуть бути мучениками. Вони розуміють, що у нас демократична країна, і це трясся найбільша проблема зараз. Але я не хочу, щоб моя країна не була демократичною. От. Але, ну, за великим рахунком, в будь-якій країні зараз вони б сиділи б десь на зіндані, в якійсь печері і молилися б своєму Богу кремлівському.
Так. А тепер давайте подивимось, яку заяву зробили в Києво-Печерській лаврі. Також це чи то другий, чи то третій після Павла в цьому монастирі.
Ох.
І це опублікував на своїй сторінці Ломаченко. Ломаченко опублікував.
Та я бачив, це жесть, це жесть.
Давайте цей відос подивимось.
Сегодня я прошу всех православных христиан всего мира, не бойтесь, бо с нами Бог. Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
Якесь жирне чучело з мохнатою харією розповідає, що він Бог, що закриття оренди національному заповіднику, закриття оренди історичної пам'ятки – це боротьба з Богом. Я, чесно кажучи, щось нічого не чув про те, що Бог педофіл. От нічого не чув. Тобто, Людина зі слабкими розумовими здібностями, некрасива, в шапці смішній, в халаті, яка дуже важко розмовляє українською мовою, говорить, що вона Бог. І що українська влада бореться з Богом. І до цього можна ставитися лише з посмішкою. От. Але коли він говорить, що українська влада бореться з власним народом, тобто він утотожнює себе з Богом і з народом.
Та це
І якщо оце до Бога можна просто там сказати, порадити йому поїхати там полікуватись десь в лікарні психіатричній, то от за ототожнювання себе з народом і за розповіді про те, що українська влада бореться з народом, потрібно брати просто за шкірку і вести Аскольда в провулок в СІЗО Служби безпеки України на довготривалу екскурсію.
важко не погодитись.
Важко, так?
Важко, важко не погодитись.
Потрібно захистити цього народобога, оцього махнатарилого. Поставте скріншот його.
Звучить як новий вид комахи якоїсь.
Так, народобог.
Народобог мохнатий.
Махнарилий.
Махнарилий.
Так.
Махнарилий народобог.
Потрібно його захистити від української влади, і просто в СІЗО його, значить, занурити, спрятати там, щоб українська влада йому не шкодила. Тобто жодної заяви про те, що Росія вчиняє акти геноциду і бореться проти українського народу.
Угу.
Жодної заяви. А коли забрали ключі від собору, то це українська влада бореться з народом.
Та ну це зрозуміло. Ой,
Я оце, от чесно, у мене, знаєте, Сергій, у мене кішка, вона старенька, і вона іноді, да, і вона промахується іноді мимо лотка.
та я знаю її. Ми знайомі.
І от я б із задоволенням взяв би оцю наволоч просто за шапку, оце от, чувирло, блін, і його бородою би просто повитирав би ці калюжі.
Ага.
От хоча б якась користь від нього була. Хоча б якась. Ну, розумієте, Сергій, вони ж звикли, що завжди знаходиться хтось в владі, хто їх захищає. Що вони завжди комусь розчухують оцю історію про те, що Бог тебе покарає, якщо ти нам не допоможеш, Бог покарає всіх, ух, Бог покарає всіх, це Бог карає, ух, як я.
Ну так.
Я ж от мені цікаво, знаєте, якщо брати концепцію ортодоксальної церкви, чи я правильно розумію, що всі іудеї, мусульмані і хто вони ще, буддісти, вони всі потрапляють в пекло?
Ну, це по-перше, ну, я думаю, що так, але дивіться, для отаких, для московських православних, для них Бог це ж не Бог, це ж не вище створіння. Для них це брат-боксер.
Угу.
От всі, хто їм не подобається, отримують, коротше, люлей від брата-боксера, від їхнього Бога. Для них Бог – це шафа, яка за ними стоїть для того, щоб карати тих, хто їм не подобається.
Угу.